Доброго дня. Вибачте за деякі незручності перебування в цій будівлі, але це тимчасове явище, я так розумію, і скоро ми все це виправимо. Як кажуть, наслідки мирного зібрання. Я радий вас вітати, давно ми не бачились. І хоча я знаходжусь в черговій відпустці, але вирішив і попросив вас, хто має можливість, зустрітися, поспілкуватися, обговорити ті питання, які дуже хвилюють громаду, хвилюють журналістів. От. А також, як кажуть, разом обговорити ту ситуацію, яка складається і в цілому в Україні, взагалі і на Черкащині. Тому, я думаю, гаяти час на якісь там загальні речі я не буду. Давайте перейдемо до питань, от, і будемо спілкуватися. Дякую.
Прошу, у кого є запитання?
Олександр Іващенко, Черкаська державна телерадіокомпанія. Сергій Борисовичу, ну, ваш коментар стосовно штурму ми вже чули, але, напевно, після позаминулої ночі ситуація не могла лишитися такою, якою вона була. Хотілося б почути ваш коментар, яка вона є зараз. І, що найголовніше, хотілося б почути від вас. Зараз лунають непоодинокі думки, далеко не поодинокі, що те, що відбулося під час штурму, це була добре спланована акція Міністерства внутрішніх справ. Яка ваша думка стосовно цього?
Ви знаєте, можна говорити що завгодно. Можна себе відчувати стратегом, коли ти це дивишся здалеку, або не будучи учасником там, або щось десь почути. Я хочу сказати, що я бачив це в той час, як це було з самого початку, з першої хвилини заїзду колони автомобілів, п'ятдесят шість автомобілів, в тому числі два мікроавтобуси. Як організовано оці учасники мирного зібрання вийшли з автомобілів і пішли до входу до облдержадміністрації. Розумієте? Пішли не з прапорами, не з якимись там гаслами, а пішли з кийками, дубінками, озброєні, одягнуті.
І зразу вишукувались і пішли на, як кажуть, на стіни, на двері, на вікна. Почали жбурляти оці коктейлі Молотова, от, висловлюватись нецензурною мовою громко, ну і так далі. Тому, знаєте, може хтось там щось може розказати. Та ви самі можете побачити, я ось нещодавно бачив е, зйомки одного з операторів, який був там учасником. Там же все чітко видно. І це все правда. І я це бачив сам особисто. Тому я хочу сказати, що спокійно я це не сприймаю. А хіба ви можете спокійно сприймати оцю агресію, вандалізм, насилля і так далі? Приїхали прогулятися. Відбулося це рівно о дванадцятій ночі. От. Вони навіть не спілкувалися з тими черкаськими е, лідерами опонентів, які були на площі. Ніхто навіть не спілкувався. Зразу. І пішли. Це була добре спланована акція агресії. Це я вам те, що можу з цього приводу сказати, як той, що бачив це своїми очима.